В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. У цьому випуску говоримо про таке.
Ворожий прильот по Дніпру. Потрощено багатоповерхівку. З-під завалів рятують людей. В небі над Україною наші захисники збили двадцять три безпілотники. Православна церква України стала осередком допомоги для внутрішньо переміщених осіб.
У випуску буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Чергова ніч жаху влаштована окупантами мирним мешканцям Дніпра. Є прильоти. У потрощеній багатоповерхівці рятувальники розбирають завали. На місці працюють всі служби, роблять максимум, аби допомогти. Кілька квартир вщент зруйновані. Відомо про вісім постраждалих осіб.
Сталося влучання шахіда в житловий будинок дев'ятиповерховий. Внаслідок вибуху сталося руйнування двох квартир на дев'ятому поверсі, однієї на восьмому поверсі і частково сьомого поверсі. Під завалами, ймовірно, знаходяться ще люди, один або двоє. Зараз пошукові роботи тривають. На місці працюють близько сорока рятувальників, дев'ять одиниць техніки, працюють також поліцейські, Національна гвардія. Надається психологічна допомога мешканцям будинку, розгортається пункт обігріву. Тобто всі служби, які задіяні, виконують свої роботи. В період проведення пошукових робіт була здійснена евакуація із першого, третього під'їздів. Комунальні служби зараз відключили газопостачання на ці під'їзди, водопостачання.
Я на дев'ятому поверсі, дві квартири, сімдесят друга, сімдесят перша, їх немає. Проснулася від того, що мене кудись кинуло. Кругом кирпичі, страшно було, провода пообривало. Ну, вибралися. Вибралися сусіди сімдесят першої, чоловічок, батько їхній, діабетик, немає його. Не знаємо, десь там під завалами вони вилізли, спасалися вже хоч самі двоє. На восьмому етажі оця жіночка, що спала в залі, де дирка оце, знайти поки не можуть.
Ребенок у меня вскочил, я ее, конечно, сразу накрыла одеялом, подошла к ней, я ее уложила, потому что я сразу, сразу не поняла. Я думала, где-то прилет, а это все это у нас случилось. Это
Полная квартира сразу дыма стала. Едкий дым, потому что оно ж и во дворе все горело. Не, ну жить-то надо, жизнь продолжается. Нас воины защищать, все будет хорошо. Обязательно. Ну,
На місці прильоту побувала наша знімальна група. Деталі у матеріалі моєї колеги, журналістки Маргарити Сопільняк.
Вночі російська армія атакувала Дніпропетровщину шахедами. Удар прийшовся по дев'ятиповерховому будинку, що в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра. Внаслідок вибуху виникла пожежа, травми різного характеру отримали мешканці багатоповерхівки, які мирно відпочивали у своїх оселях. Людей госпіталізували до лікарні. У будинку на восьмому та дев'ятому поверхах вщент зруйновані кілька квартир. Є пошкодження і будинку навпроти. Також пошкоджень зазнали автомобілі, припарковані у дворі. Зараз на місці російського удару працюють усі служби поліції, надзвичайники, енергетики і волонтери. На місці розгорнуто мобільний пункт прийому звернень громадян для фіксації пошкоджень. Є психологи, які працюють з людьми, а також облаштований пункт обігріву для людей.
Ну, нагадаємо, що близько другої ночі відбулося влучання дрону в Амур Нижньодніпровському районі міста Дніпро. Дрон влучив у багатоповерховий житловий будинок, зруйнувавши повністю восьмий та дев'ятий поверх. Наразі нам відомо про вісім постраждалих, двоє з яких перебувають у лікарні у середньої тяжкості. На місці ліквідації наслідків надзвичайної ситуації розгорнуто штаб, працюють психологи М В С та Д С Н С, розгорнутий намет для обігріву населення, яке залишилось на вулиці. Наразі ще роботи по ліквідації тривають, йде пошуково-рятувальна операція. Ймовірно, під завалами перебувають ще двоє людей, за попередньою інформацією. До ліквідації наслідків у нас від Д С Н С залучено шістдесят три чоловіки особового складу та десять одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Десь о пів на другу ночі вже було чути, як пікірував оцей мопед. Ну, взрыв. Потім почався якийсь гамір по під'їзду, вийшов, вийшов на вулицю, побачив, ну і самі бачите. Постраждала наша голова О С Б Б, ну вона, слава Богу, жива. Ну там невідома доля однієї жінки, яка жила поверхом нижче. От за неї невідомо. А так сусіди нашої голови, там, ну ті, що якби поруч на площадці жили, вони разом вийшли через сусідню квартиру нашого під'їзду, бо там стіну вирвало. Ну, мої відчуття були такі, як наче десь, десь от, отут от поряд. Ну, а потім вже стало зрозуміло, що зовсім поряд. Фашисти, терористи.
Ну, я б сказав би ще щось, але цензура не пропустить.
Час тридцять було вроді. Ми почули тільки, як га- кровать задвихтіла, стіни задвихтіли. Ми вискочили на вулицю, а там усе димить, все с- Ой, яке це то страшилище. Машини, які то горіли, тоді од'їхали. Головне, дом. Розвалили квартиру повністю, не одну. Нема стін, нема потолків, повністю квартири нема.
Окрім того, наші захисники знищили п'ять безпілотників цієї ночі над областю, по два у Синельниківському та Дніпровському районах, ще один у Новомосковському. Окрім багатоповерхівки у Дніпрі, ворог поцілив по підприємству. Шість резервуарів, чотири з них повністю знищені, два пошкоджені. Пожежа тривала до шостої тридцять ранку. На щастя, там без жертв. Не припиняв агресор і обстріли Нікопольщини. Вогнем артилерії накривав райцентр, Мирівську та Червоногригорівську громади. Пошкоджені два підприємства, три приватні будинки, побиті господарські споруди. Зачепило лінії електропередач. Люди цілі, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У ніч на двадцять третє лютого ворог випустив по Україні тридцять один ударний безпілотник типу «Шахед», три зенітні керовані ракети С триста, протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П та дві крилаті ракети Х двадцять два. Протиповітряною обороною знищено двадцять три ударних Б П Л А в межах Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської, Харківської областей. Крім того, протягом минулої доби на фронті відбулося сто одне бойове зіткнення. Ворог завдав три ракетних та вісімдесят три авіаційних ударів, здійснив сто п'ятдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по шести районах зосередження особового складу та трьох зенітних ракетних комплексах противника. Підрозділам ракетних військ завдано ураження по чотирьох районах зосередження ворога, логістичному хабу, засобах протиповітряної оборони та наземній станції управління Б П Л А противника. Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували тисячу чоловік особового складу ворога, сорок дев'ять артилерійських систем, тридцять сім бойових броньованих машин та тридцять шість одиниць автомобільної техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу чотириста вісім тисяч двісті сорок осіб, танків шість тисяч п'ятсот двадцять шість, бойових броньованих машин дванадцять тисяч чотириста десять, безпілотників оперативно-тактичного рівня сім тисяч шістсот двадцять вісім.
Продовжуємо наш інформаційний випуск. На Дніпропетровщині поліцейські вибухотехніки знищили нерозірвану російську ракету. Силами протиповітряної оборони керовану авіаційну ракету було збито. Вона впала у поле в одному із районів області. Фахівці вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області прибули на місце події. Під час детального огляду вибухотехніки прийняли рішення знищити її на місці. Здійснили контрольований підрив ракети.
Готовий. Увага, вогонь.
Служба безпеки України продовжує викривати на Дніпропетровщині любителів руського міра на антиукраїнській агітації у соцмережах. Більш детально речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники спецслужби заблокували пропагандистську діяльність трьох проросійських агітаторів у регіоні. Так, у Кривому Розі викрито працівника місцевого металургійного підприємства, який займався антиукраїнською агітацією в інтернеті. Чоловік захоплювався відеоіграми і постійно спілкувався з росіянами в ігрових чатах на політичні теми. Через особистий аккаунт в інтернеті фігурант поширював антиукраїнські меседжі з підтримкою так званої спецоперації рашистів, а також дискредитував Збройні сили України і керівництво держави. Також колишній працівник гірничодобувної галузі з Павлограду дотримувався активної проросійської позиції. У своїх публікаціях у соцмережах він захоплювався путінським режимом і не визнавав військову агресію Р Ф проти України. Крім того, ворожим агітатором виявився ще один мешканець Павлоградського району. Чоловік виправдовував збройну агресію та симпатизував діям політичного керівництва Р Ф. Любитель руського міра в інтернеті просував деструктивний контент з підтримкою окупації ворогом українських територій і глорифікацією дій ворожої армії. Співробітники С Б У викрили російських прибічників і припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за статтею чотириста тридцять шість прим. два. Це виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації учасників Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
На Дніпропетровщині для ветеранів, ветеранок та їхніх родин провели круглий стіл. Його мета – розказати про можливості створення власної справи та розвитку вже існуючих ініціатив. Кошти на це передбачені урядовою програмою «Є робота».
Розмір виплат від двохсот п'ятдесяти до одного мільйона гривень. Щоб отримати цей грант, необхідно скласти бізнес-план та подати заявку через Дію. З усіма цими деталями ознакомили наших воїнів, які повертаються до цивільного життя. Скориставшись цією можливістю, вони не тільки зможуть втілити свої ідеї, свої мрії, а й створити нові робочі місця і, відповідно, і підтримати економіку країни, економіку області. В області вже є досить позитивний результат саме цієї програми. Сім наших воїнів отримали грант на суму два і чотири мільйони гривень загальний.
Православна церква України із перших днів російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року і донині залишається із народом, з воїнами на передовій, з медиками у лікарнях, з вимушеними переселенцями у волонтерських центрах. Українська церква є осередком допомоги. Детальніше у сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк.
До масштабного волонтерського руху та допомоги військовим, їхнім родинам, вимушеним переселенцям та усім, хто потребував підтримки, з перших днів війни долучилася Православна Церква України. Ці два роки повномасштабного вторгнення для української церкви минули з певними викликами, які вдалося подолати, зокрема і перехід на новоюліанський календар з вересня дві тисячі двадцять третього року.
Так я і слухав нашого предстоятеля Помісної православної церкви, блаженнішого владику Єпіфанія, і в цілому, і спілкуючись зі своїми колегами, архієреями з інших областей, і загальна є статистика, що окремо. І ця статистика, що про що говорить, про що вона свідчить? Що е, ця календарна реформа має великий успіх. Люди, люди хочуть від, відштовхнутися або від, відійти від всього, з чим пов'язана Росія, від всього радянського. Цей перехідний період, а вже сьогодні це вже остаточно закріплено Помісним собором і Архієрейським собором, <clears throat> стверджено і підтримано ще нашою українською державою, і воно сьогодні має великий успіх. І це не тільки календарний, календарна перемога, це перемога наших сердець українських, об'єднаних в одну велику християнську сім'ю та родину.
Храм Різдва Пресвятої Богородиці, що розташований у Дніпрі, є не тільки духовним центром для вірян, але й прихистком для багатьох українців. Церква стала простором, де об'єдналися небайдужі мешканці не лише Дніпра, а й тимчасово окупованих територій. А військові капелани підтримують воїнів і на передовій, і в лікарнях.
З чотирнадцятого року, коли ще не було навіть офіційного капеланського служіння у Збройних силах України, наші священнослужителі на чолі з архієреями нашої церкви, вони завжди відвідували фронт, відвідували наших воїнів, підтримували, підбадьорювали, укріплювали, молилися за них, благословляли них. Тому це однозначно наша місія, це наша підтримка, тому що ми усвідомлюємо, що буде український воїн, буде Україна, буде український воїн, буде український священник, священник Української православної церкви. Тому сьогодні висловлюємо щиру подяку нашим захисникам, нашим воїнам, і у всіх храмах Православної церкви України завжди звучить молитва за наших захисників і за перемогу нашої країни над ворогом. Мені пригадується перші дні повномасштабного вторгнення, коли нам хтось зателефонував із волонтерів і попросив підтримати дітей, які їхали в цей час зі сторони Харкова, діти-сироти з дитячих будинків, їх тоді було, по-моєму, порядка трьохсот дітей, які були, це зима, це холод, які були роздіті, голодні і холодні. І це було, я пам'ятаю, недільний день, коли ми звершували божественну літургію в цьому храмі. І на службі я попросив людей, щоб вони долучилися до цієї спільної справи підтримати цих дітей. Ми дякуємо Богові, що я був сам так приємно здивований і дякую Богові за цих таких людей. Вони на протязі, після літургії, на протязі години часу з'їхалася тут велика кількість людей. Вся територія була за, за дві години е, забита всім, і те, що для дітей, і те, що для дорослих. І пізніше ми знаємо, що ми ще певний період часу це розвозили туди, коли, куди це було потрібно, і одяг, і продукти, і ліки, і все, все, що було необхідне. Це і для цих дітей, які їхали, вистачило, і для тих, для місцевих дитячих будинків. І, пам'ятаємо, ну, московська громада зверталася, ми багато машин туди відправляли. І всі, хто зверталися сюди, приходили, отримували цю велику допомогу. Я в цей час церква, саме основне, що вона не була одна, не була сама. Завжди приходили люди, які пропонували свою допомогу. Це віряни Української церкви. Я хочу особливо подякувати нашому меценату Петровському Олександру Володимировичу, Арутюняну Емілю Карленовичу, всіх, всім друзям, які долучилися і зробили таку велику-велику справу підтримки церкви, в першу чергу церкви, яка мала можливість робити такі великі соціальні проекти. Я вдячний благодійному міжнародному фонду «Солідарність» і, зокрема, віце-президенту фонду Іванілові Яні Юрівні, які кожного божого дня разом зі своїми працівниками фонду приїжджали сюди, запитували, що потрібно, ліки, одяг, продукти і так далі. Кожного дня На протязі року часу з нашого храму волонтерська група виїжджала до воїнів в лікарні, в шпиталі привозили гарячу їжу. Цю їжу треба було приготувати. Я вдячний людям, які це готували, і вдячним людям, які привозили ці продукти. Це також наші парафіяни, наші друзі, які займаються фермерським господарством. Вони привозили і м'ясо, і інші продукти, і овочі, все, що ми, все, що було потрібно. І саме основне, що навіть не ми телефонували, а вони самі приходили і запитували, що потрібно для того, щоб підтримати цю велику благодійну справу, справу церкви і справу всіх людей.
Зміцнюємо нашу віру в перемогу, допомагаємо захисникам і захисницям, усім українцям, хто цього потребує. Наша сила в правді і єдності. Ми обов'язково переможемо. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Українці, які отримали тимчасовий захист у Франції, автоматично мають право на професійну діяльність. Біженець може бути найманим працівником або стати приватним підприємцем. Найперше для українців французи пропонують зареєструватися на біржі праці. В базі цієї структури найбільша кількість вакансій в Україні. Також вам можуть запропонувати пройти курси з вивчення французької мови та отримати сертифікат, який стане в нагоді під час працевлаштування. Як це відбувається, розкаже наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Зараз дуже цікавий період для українців. Зараз закінчується етап других курсів по вивченню французької мови. Я б хотів розповісти про деякі деталі. Це дуже цікаво. Наприклад, самі курси тривають три місяці. Як я вже в попередніх включеннях розповідав, отже, три місяці ви вчите мову. Але виявилось, що е, за два місяці перші, е, потім ви маєте проходити стажування. Отже, нюанс в цьому стажуванні такий, що ви е, маєте самі знайти собі стаж. Вам, вам ніхто не змушує, не направляє, нічого. Ви йдете і шукаєте стажування. Що роблять наші українці? Вони обходять магазини, кафе, ресторани. Наприклад, якщо ви маєте медичну освіту, ви можете без проблем піти на стажування до лікарні. Стажування само триває дев'ять днів. І оці дев'ять днів ви ходите як на роботу туди, з дев'ятої, наприклад, ранку до п'ятої вечора. Для цього ще і підписуєте відповідні ви постійні формуляри, і печатки ставить вам як підтвердження той, хто відповідає за стаж, куди ви приходите. Потім ви йдете в Pôle emploi на біржу праці і віддаєте ці документи. Наступний етап після стажування ви маєте захистити це стажування. Приходять фахівці, соціальні працівники, і ви розповідаєте, як ви проходили стаж, що ви робили, це все французькою мовою, тому що вони хочуть подивитися завдання цього взагалі цього стажування, не там щось робити, а головне навчитися спілкуватися французькою, практичний досвід отримати. І от після цього стажування ви захищаєте це стажування, проходите іспит, який проводиться на комп'ютерах, і вони підключені вже до загальної системи, ви проходите тестування. І по результатам цього тестування ви отримуєте вже документ, який буде засвідчує рівень вашої, вашого знання французької мови.
Про спорт далі у випуску. Збірна України увійшла до топ три медального заліку чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири з важкої атлетики. Континентальні змагання відбулися з дванадцятого по двадцяте лютого у Софії, столиці Болгарії. Українська команда здобула чотири великі медалі, дві золоті та дві срібні нагороди. А якщо враховувати й малі медалі, то загальна кількість сягає тринадцяти нагород. У топ три увійшли Вірменія, Болгарія та Італія, яка ділить місце з Україною. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, двадцять четверте лютого. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від двох до дев'яти градусів тепла. Вітер південний до семи метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському також триматиметься безхмарна погода, без опадів. Температура повітря від одного до восьми градусів із позначкою плюс. Вранці небо у Марганці буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря від трьох до дев'яти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від трьох до одинадцяти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимося з вами у прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Слава Україні! Побачимось!